Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту номер 54. У прямокутному трикутнику АБЦ. Так, кут С у нас прямий. Ну, давайте якось так це зробимо. Він АБЦ. У нас проведені висота, медіана і бісектриса. Так, давайте ось тут АБ. Так, ну з медіаною все плюс-мінус зрозуміло. Висота буде десь отут, і бісектриса буде між ними. Це стандартна конструкція для трикутничка, що ось саме в такому вигляді воно розташовується. І так, CH це у нас висота, CL це у нас бісектриса, і CM це у нас, відповідно, медіана. Нам треба знайти відрізок CL, тобто знайти бісектрису трикутника ABC, якщо CH це 6 і CM це 10. Багато способів, дуже, дуже прям багато. Ну, давайте почнемо з чогось такого досить, може, відносно, тим не менш, простого. І так, ну давайте перший спосіб це взагалі, якщо так, нічого особливо не знати. А що можна сказати? Ну, ми знаємо, що CM це медіана. Да, а медіанка в нас дорівнює половинці гіпотенузи, тобто АМ і МБ, оці відрізочки у нас по 10. Тобто оце у нас 10 і оце у нас 10. Да, до речі, давайте, не обмежуючи загальності, для цієї задачі будемо вважати, що катета С більше за катет БЦ. Ну, просто, щоб однозначно тут із точками ми могли визначатись. І так, таким чином, у нас тут будуть якісь трикутнички. Ми знаємо, вже виходить і гіпотенузу, да, тобто воно в нас дорівнює 20. І таким чином на катети також ми можемо якимось чином тут вийти. Що я маю на увазі? Ну, ось, наприклад, дивіться. Ми можемо сказати, що з трикутничка CHM, а що ми тут можемо в ньому знайти? Він у нас прямокутний, тому давайте так запишу, що MH з цього трикутника CHM, це у нас що таке? Це CM в квадраті мінус CH в квадраті, 100 мінус 36 це 64, ну тобто вісімка виходить. Вісімка. Ну, а тоді HB ми кажемо, що це у нас MB мінус MH, це виходить 10 мінус 8, ну тобто двієчка. Тобто ось це у нас виходить 2, оце у нас виходить 8. А те, що бісектриса лежить між медіаною і висотою в прямокутному трикутнику, це доводити не потрібно, цей факт є в підручниках. Тобто така конфігурація, вона однозначною є. Там можна просто розглядати випадки, ну, наприклад, як саме, що у нас по кутах буде, і які умови мають виконувати, щоб всюди рівності правильні виконувались. Ну, тобто це фіксована конструкція, досить відома. І так, тобто у нас виходить C8, C2. Що це означає? Це означає, можемо, наприклад, що встановити? Можемо, наприклад, спробувати знайти якісь катети. Тобто, дивіться, ось катет АС я можу знайти з прямокутного трикутника ACH. І це у мене буде як AH, тобто 18, плюс CH, а це буде 6. Тобто це буде що таке? 324 плюс 36, це 360, ну або можна сказати, що це 6 коренів з 10. Ось так. Ось, ну і в цьому ж пункті можна сказати, що BC ми ж також можемо знайти з трикутника BCH. Це буде CH в квадраті плюс HB в квадраті. Це у нас буде 36 плюс 4, тобто це 40, ну або це як 2 корінь з 10. 2 корінь з 10. І так, ну а тепер ми використаємо просто властивість бісектриси. Ми кажемо, що CL це у нас бісектриса трикутника ABC. Звідси ми кажемо, що АС до БС так само, як АЛ до БЛ. І як АС відноситься до БС, це 6 корінь з 10 на 2 корінь з 10, тобто 1 до, ні, вибачте, 3 до 1. Тобто ось це у нас виходить, умовно кажучи, 3х, а на ось це у нас приходиться лише х. Ну, тобто, що ми тоді можемо сказати? Да, що АЛ у нас це 3х, ЛБ це у нас х, ну а тоді АЛ плюс ЛБ це в нас дорівнює повністю АБ. Тут ми маємо, що 4х у нас це 20, а отже х це 5. Отже, ЛБ, ось цей х дорівнює 5. Да? Ну, а це буде означати, що LH у нас дорівнює LB мінус HB, і це 5 мінус 2, тобто трієчка. Ось вона трійка. Ну і таким чином з трикутника прямокутного CHL можемо сказати, що CL, а це у нас CH в квадраті плюс LH в квадраті. І це в нас дорівнює. Це в нас дорівнює чому? 36 плюс 9, це буде 45, ну а це 9 на 5, 3 корінь 5. Ось таким чином, в принципі, це розв'язується. А другий спосіб, він буде базуватись на знанні ось якого факту, що ось ця бісектриса CL, вона ще є бісектрисою оцього трикутника, утвореного висотою та медіаною. Тобто ось ця бісектриса, оці кути по 45, і ще й отут куточки рівні. Ну, давайте ми зараз з вами швиденько цей факт якось доведемо. Так, давайте ось такий у нас є нехай трикутничок прямокутний, звичайно. Ось у нас тут проведені медіана, висота і бісектриса. Так, може в масштаб і не дуже. Так, це А, Б. Знову ж таки, оцей синій малюнок, він нічого спільного не має з задачею. Просто зараз я хочу довести, що ось ці куточки, тобто кут MCL дорівнює куту HCL. І так, ну давайте ми спробуємо це зробити. Дивіться, яка тут історія. Зрозуміло, що тут у нас досить багато є рівнобедрених трикутників. От ми скажемо, що трикутничок АМЦ у нас, наприклад, рівнобедрений, да? Тому що АМ дорівнює МЦ, АМ це половина гіпотенузи, а МЦ це медіана. Тоді ми скажемо, що кути САМ і кути АЦМ дорівнюють і нехай дорівнюють, наприклад, альфа. Тобто ось цей кут у мене це альфа, і ось цей кут у мене це альфа. Чудово. І так, а що ми можемо сказати тепер? Коли ми знаємо, що ось це у нас альфа, ми тоді розуміємо, що ось цей куточок Кут МЦЛ. Це що таке? Це кут АЦЛ, да, ось цей АЦЛ, тобто половина прямого кута, мінус ось цей кут АЦМ, тобто 45 мінус альфа. Ось це собі кудись зафіксували. Тепер, оскільки у нас трикутничок прямокутний, да, то якщо ось це ми кажемо альфа, ось цей тоді кут це 90 мінус альфа, як і ось цей все, що залишився. Знову ж таки, з рівнобедреності трикутника CMB. Бо тут знову ж таки МБ це половина гіпотенузи, а СМ це медіана. І так, трикутничок CMB у нас рівнобедрений. Тут ми маємо, що CM у нас дорівнює МБ. А звідси ми кажемо, що кут BCM дорівнює куту CBM, а кут CBM у нас з трикутника ABC це 90, це альфа, значить це 90 мінус альфа. Так, це 90 мінус альфа. Тоді ми кажемо, що кут, знову ж таки, оцей зелененький, HCL, це що таке? Це треба взяти ось цей великий кут. Ось цей великий кут. І що ми з нього, виходить, маємо відкинути? Можна ось цей кут, да, взяти, а можна взяти ось цей кут BCL, який 45, і відкинути від нього ось цей куточок. Подивимося, що у нас там буде відбуватись. І так, це значить кут BCL мінус кут BCL мінус ось цей кут BCH. І давайте подивимось, що це буде таке. Так, тобто кут BCL це у нас буде 45 градусів. А давайте подивимося, що таке кут BCH. І так, кут BCH це ось цей трикутничок прямокутний, в якому є кут 90 і кут 90 мінус альфа. Тобто ось цей кут це у мене просто альфа. Це мінус альфа.
Бачимо якраз, що у нас вийшла рівність оцих двох кутів MCL і HCL. А це буде означати, що CL це в нас бісектриса як трикутника ABC, ну чи давайте так, ACB, да? Так і трикутника MCH. Ось. І чим це нам допомагає? А це нам допомагає наступним. Нам сказали отут з вами, що CM це 10, CH це 6. А якщо це бісектриса, CL це у нас бісектриса трикутничка CMH, тоді ми скажемо, що CM до CH, якщо до чого? Як ML до LH, як 10 до 6, ну або 5 до 3. Тобто це у нас нехай там буде 5х, це буде 3х. І так, ML це у нас 5х, LH це у нас 3х. Далі, сам MH ми знаходимо як катет трикутника CMH, це буде CM в квадраті мінус CH в квадраті. Це буде 100 мінус 36, це 64, ну а тобто 8. Да? А отже, ми маємо, що 5х плюс 3х у нас дорівнює 8. Ну, 8х дорівнює 8, зрозуміло, що х тут дорівнює одиничці. Х дорівнює одиничці. Тобто ось це у нас 5, ось це у нас 3. Ну і з прямокутного трикутничка CHL ми будемо мати, що CL це у нас CH в квадраті плюс LH в квадраті. Тобто, бачите, те саме, але трішечки простіше. 36 плюс 9 це буде 45, ну або 3 корінь з 5. Якщо знати формулу бісектриси, ну знову ж таки, можна формулою бісектриси, в принципі, обійтись. Тобто на якомусь, от на цьому, да, етапі, коли ми ось ці відрізки 15 і 5 знайшли, в принципі, формулу бісектриси можна застосовувати. Ну, я це не став показувати, тому що і так, мені здається, матеріалу забагато. Таким чином, ось так ми розв'язали 54-ту задачу двома способами.